Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, до моєї краси прилетів метелик білий. Краса цвіте і пахне. Недурно я на неї витрачаю воду ввечері. Кожного вечора я поливаю. В сусідів кругом нас ні в кого нема такого полісадника, як в мене, такого гарного садочка. Дивіться, яка краса, порозквітали мої квіточки. І ромашки пішли. Тут щось урвало ромашку. Хто урвав? Це ехінацея така у мене є. Рожева, напевно. А оце, що це за колір, скажіть ви мені? Це не червоний, це якесь між червоним і між помаранчевим, щось таке. А дивіться, мій Butterfly Bush розцвів, які гарні квіточки повиходили. Дивіться. Butterfly Bush, це в перекладі називається кущ метеликів, чи кущ для метеликів, чи метеликів кущ, щось таке. Того і метеликів тут порхають, тому що він приваблює, напевно, своїм запахом. Лілії у мене вже відходять. Соняшники ще не цвітуть. Ось тут ромашки віджила у мене ось ця, як вона називається? Я думала, що вона загинула, що вона не відзимувала. А вона відійшла. Правда, не така, як минулого року був здоровенний гарний кущ. Цього року поменше і щось цвіте так. Ну, поки я її залишила. Ромашка тут, і буде ось цей кущик гарно цвісти. Це є індійський лілак. Як по-нашому, то індійський бузок. Так що півники там в мене є, але півники там цього року не цвіли. Не знаю, чи вони будуть цвісти на слідуючий рік. Піонія жовта пішла гарно кущик тут, пішов гарно кущик тут. Третій кущик, отам щось його глушить. Або ці самшити його глушать, або ось цей кущик його глушить. Ну, побачу, що буде на слідуючий рік з ним. Посадила ось тут один чорнобривець, уже цілий висадила. Взяла звідти з бекярду. І тут один. Щось кись він трошки бідоськаний, але, можливо, відійде. Поливаю гарно, справно кожний вечір. І тут ще один гарний кущ ромашки.
І дивіться, що з його боку у мене. Гвоздички тут ще є, такі ще тримаються трохи, але вже їм небагато. Хости також чомусь пожовтіли, не знаю, що їм хібує. І дивіться, моя оця китайська троянда. Дівчата, у кого є? Хто має в домі китайську троянду, може має хтось на вулиці. Я її купила як вуличну рослину. Я з тими думками, що вона повинна жити на вулиці, її купила, я, напевно, її з чимось спутала. І тому я її запхала в землю. Соня каже, що в неї китайська троянда взимку не живе, тому що вона при перших морозах гине. Хіба би її викопати, покласти у горшок і занести в хату на зиму. Що порадите? Хто був в такій ситуації? Їй, звичайно, літом тут добре, бо вона любить і сонце, любить і тепло, але взимку хіба що її що, замотати, накрити? Мені здається, що я десь бачила таку китайську троянду, що була на вулиці, що росла на природі. Можливо, я її бачила не тут, а в Греції, але я знаю, що я точно бачила її на вулиці, тому я її тут тикнула. Почали цвісти мої бджілки до них навіть приходять, дивіться, бачите, це є салвія. І тут бджілка, і там бджілка. Трошечки відійшли вони. Кольору додають гарного. Троянди чекаємо на троянди, чекаємо, ще нема. Що ж, Штефко? Жуєш? І ось тут я тикнула один чорнобривець. І тут також один чорнобривець. Ну тут також ось він якийсь бідоськаний, не знаю, що з ним буде. Може, відійде. Земля тут недобра, що казати. І тут ромашки є, і салвія тут гарно почала цвісти. І отам ще один у мене є чорнобривець. Ось тут лілії вже відцвіли. І так ще мені скажіть, хто знає, дівчата, що з цими ліліями? Їх отак залишати треба в землі, чи їх треба підрізувати? Що робити? Не знаю, як вони зимують. Зимують отак легко, без переноски їх в тепле місце.
Комар за ногу кусає.
Комар за ногу кусає. Комарі хочуть їсти теж. Вбила. І ось мої соняшники з цього боку. Ще більше, напевно, як з того боку. Стоять як сторожі тут. Біля дверей нікого не опускають. Але треба буде їх заховати геть туди геть. Тому що якщо прийдуть робити підвал, то я боюся, що вони їх тут поломлять.
Пишіть, дівчата, хто що знає. Бо ви знаєте, що я не великий майстер в цих справах. Ну і раз показую, то показую вже все. Дивіться, один чорнобривець у мене вже є. Майори пішли гарно. Чорнобривці і тут насадила. От скільки полию, стільки вони гарні. На другий день вже від жари поникають. Зараз полию знов. Майори шикарні. І тут чорнобривець один встромила. І мальви отут, не знаю, чи підуть. Бо щось таке, щось одне йде, одне не йде. Лобода добре йде, бачу. Усюди. Ну і тут ромашки, риси відійшли вже. Тільки ромашки залишилися і ця трояндочка. Гортензії мої не цвітуть. Я цвіт, який там був у них на цвіт, я позламувала, бо то таке було щось не вашим, ні нашим. І оці жовті квіти, які мені оця Іра дала, що з помідорами, також не пішли. Не сподобалося їм тут. Хости пожовкли, чорнобривці тут гарні. Хости цвітуть. Жовті-жовті, але цвітуть. Чорнобривці гарні. Іриси також уже, напевно, відходять. Гладіолуси ще не цвітуть. Тут щось поїло цей хост, от не знаю, що його жерло. Напевно, оці блохи, що є. Городні. А оці гарбузи, що тут, напевно, нічого з них не буде, бо їм тут тісно. Але я не посадила їх для урожаю. А так, було свободне місце, кинула там якісь зернята, що були. Вони ось такі от, там є, бачите, маленькі, жовтіють і відпадають. Пару вже відпало. Ну, буде, буде, не буде, так і буде. Там ще є, там. Петрушка трохи є ще кропчику. Хрін буде хріновий. Кріпчик, м'ятка така є. Тут якийсь гарбуз також засіявся в ліс один, та вже лишили. Малинка починає цвісти. Лиш не кожна. Тут, бачу, ще нема. Ось тут є. Тут теж огірок якийсь затисався. Ось малинка. Ягідки, дивіться, навіть є. О! Навіть є одна червона, навіть друга є там нижче. Будемо мати на розпліт. Ось тут одна є навіть.
Оце ж лишилося ці. Один, два, ніби три кущика чи що. От з них і почнемо розводити. Цибуля вже все насіння. Тут якась картопля сама, самосійка. Кріп також уже старий і смородина. Ніби пішла, не знаю, побачимо. Ну і наш город. Агроном сидить. Агроном сидить. Ось він, красавчик, вам покажу ближче. Відпочиває. Що у нас тут є? Кілограм огірків ми вже десь з'їли. Ще один, бачу, є. Помідорки тут також, один, бачите? Є. Якась картопля тут сама про себе виросла, є. Курудзи також є. Чи будуть ці курудзи мати шульки, не знаю. Помідори є з усіх боків. І тут, і тут, і там. Скоро почнуть дозрівати. Виноград. Поки зелений. Навіть не знаємо, що це буде за виноград. Чи білий, чи чорний.
Білий.
Білий. Окей.
Можливо, чорний буде.
З того боку.
Не знаю, там є білий і чорний.
Отам з того боку виноград. Побачимо, що буде. Ну і отаке хазяйство. Сонечко заховалося, можна поливати. А ці квіточки я з горшків витягнула, тут посадила між помідори. Нічого, цвітуть. Слухайте, на помідорах нічого такого не бачу. Може, дійсно це працює? Так що ось так у нас хазяйство. Огірки вже піднімаються до гори. Тут попробуй знайти щось в цих огірках. Треба добре шукати. Полили ми свої городики, свої квіточки. Та й сидимо та й тішимося тепер красою. У нас сьогодні вечір такий трошечки прохолодний, бо щось хмарно. Чи не буде дощу, не знаю. Може, пройде повз. Сидимо на цей дуб, дивимося. Нема кому його зрубати. Сусідський дуб, дивіться, який товстющий, він товстенний. Ще й на ньому росте Poison Ivy. Це є отруйний плющ. Кажемо цьому сусіду індусу: "Ну як же ти так дотримався, що ти стільки на плющ цей дивишся?" А він каже: "Де є плющ?" Я кажу: "Ну от в тебе на дубі росте". Він на мене витріщився, каже: "Перший раз чую". Але, каже, був не раз такий попічений, бо рвав там якусь траву під тим дубом. Та й був попічений такий, ходив до лікаря, поки він каже, я довго то лічив, не міг злічити. А це така гадость, цей Poison Ivy, цей плющ отруйний. Його дуже важко лікувати, бо він дає дуже складні такі опіки. І я йому кажу: "Бери обріж, що ж ти на нього дивишся?" А він каже: "Та я і не знав навіть, що в мене є". Дивіться, як літак летить. Ой, напевно, не буде видко. Ось там.
Розвертається, десь летить. Другий бік. Це з Нью-Йорка, напевно, він злетів. У нас літаки мирні літають, слава Богу. Та й цей дуб, він має, напевно, років 100.
Не більше.
Як не більше, каже Степан. І не маємо кому зрубати, тому що тут треба таких інструментів, тут треба спеціалістів. І краки, дивіться, сухі, висять у нього над старою машиною тою. Ну, коротше, для всього потрібні руки, а вони не мають часу, вони важко працюють ночами, а потім приходять, видно, висипаються, та й не дуже на це все звертають уваги, а працювати треба. Хата хоче рук, праці, грошей. Все, з вами буду прощатися, бо йду ще там спереду треба полити квіточки свої. А у нас на вечір піднялася якась буря. Чи буде дощ, чи ні, не знаю, але вітер дує сильно. Я свої квіточки полила і з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye. Дерева гнуться, вітер шумить. Давайте вам всього найкращого.